Тобі потрібен був і я, і я тут. Ти негідник.
Не кажи так. Ти ж не такий, як вони. Для них ти просто псих, такий, як і я. Їхні правила, їхні принципи, кодекс, порожні слова.
Що ти верзеш? Ти просто торгаш, який скуповує за безцінь вживані товари і продає втридорога.
І всі ведуться. Тільки не ти. Можливо, тобі вдалося купити новий тостер за вигіднішою ціною. Але такої вафельниці, як у мене, ти не знайдеш ніде. Купиш?
Маєш рацію, я не такий вже. У мене з'явилася нова смарт-звичка.
Що?
Ось, завдяки Hotline UA я маю можливість вибрати ідеальний товар, порівняти пропозиції та ціни в сотнях магазинів, прочитати відгуки реальних покупців.
Ну і будь ласка, не ти, так хтось інший купить у мене.
Ні, я завішаю весь Готем рекламою Hotline. Навіть слоган придумав. Вибирай серцем, вирішуй розумом.
Вибачте, я просто анекдот смішний згадав.